Всім привіт! Я Кондратюк Аліна і вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися дуже смачною тушкованою картоплею з м'ясом. Вона в мене виходить, сама картопля тане прям в роті, знаєте, а м'ясце дуже-дуже ніжне. Тому зберігайте рецепт, ставте лайки і давайте готувати. І так, в першу чергу буду займатися м'ясом. Я взяла свине реберце, його помила, далі просушую гарненько паперовим рушничком. І з ребра буде дуже смачна навариста картопля. Хоч не дуже зручно їсти, але це буде дуже-дуже смачно. Так, просушила. І тепер буду нарізати на невеликі шматочки. У мене тут дуже багато хрящиків, тому все буде чудово. Ось такі невеличкі шматочки роблю. Я одразу м'ясо буду смажити в кастрюлі. Ви можете зробити це окремо в сковорідці. Наливаю трошечки олії і буду добре-добре її нагрівати. Все, воно нагрілось, кладу м'ясо і буду його засмажувати до появи золотистої скоринки. А цим часом, поки м'ясо смажиться, очищаю всі овочі – цибулю, моркву та картоплю. Все помила і цибулю нарізаю невеличким кубиком. А моркву натираю на крупній терці. Ось так підсмажила м'ясо, дуже сильно його засмажувати не потрібно. Тепер ось так робимо лунку і кладемо сюди цибулю, але 1/3 її залишаємо. Вона нам ще знадобиться. Ось так, бачите? І тепер обсмажуємо. Так, цибулька ось так підсмажилась, тепер додаю моркву і також 1/3 залишаю.
І невеличкими кубиками нарізаю картоплю. До речі, стосовно картоплі, її краще брати, яка швидко розварюється, яка взагалі розварюється. Я беру завжди жовту, тому що вона набагато смачніша. І картопля буде така ніжна-ніжна, прям таяти в роті. Все підсмажилось і викладаємо сюди картоплю. Також сюди сирим додаю моркву і цибулю, яку ми залишали. Ще додаю лавровий лист, духмяний горошок, сіль і трошки додаю куркуми. Тоді картопля буде дуже-дуже гарна. А куркума, до речі, ще й корисна. Заливаю водою, щоб вся картопля була покрита. Ну, ось так буде достатньо. Накриваю кришкою і довожу до кипіння. Як картопля закипіла, перевожу її на маленький вогонь і привідкриваю трошечки кришку. Так залишаю її готуватись на 1,5 години. За цей час буду декілька разів перемішувати. 1, 2, 3 рази. Який в неї вже чудовий аромат, неможливо просто передати. Бачите, ось так трошечки її перегортаю і будемо доводити, щоб не було ось цієї юшечки. Все, картопелька в нас приготувалась, ось така вона виходить, дуже смачна, ароматна, просто ідеальна. Що я можу сказати, це вона ідеальна. До речі, в неї можна в цей момент ще додати свіжий кріп, дрібно порізаний, коли знімаєте з вогню, але в мене зараз його немає, тому буде без кропу. Кладемо картопельку на тарілку, посипаємо зеленню, в мене це петрушечка цього разу. І все, можна її смакувати. І подивіться, наскільки вона ніжна. Гляньте. Вона прям перетворюється на пюрешечку. Ну, ми таку дуже сильно любимо. Все, всім смачного!